Вітаю! Перші числа травня. Я маю можливість оглянути свої квітнички. Наразі живцюю все, що бачу. І в більшості це рослинки, які мені дуже подобаються, хоча, може, вони і не популярні. Не знаю, мені подобаються, я пробую наробити багато саджанців на осінь. Зараз ми в дуже малесенькому квітничку. Хочу показати свій килим з будри. З малюсіньких якихось корінчиків. Так, знаю, в мене дуже-дуже все щільно. Зараз вона квітує. Оце зелена. В планах її всю винести на город. Але, уявляєте, нічого не треба полоти. Може, десь там щось і пробивається. Вон, хоста є в мене тут. Взагалі-то тут висаджувалась будра variegata. Ось вона. Квітує, дуже гарна. Я показувала з маленького пе дев'ять горщичка. Була придбана одна рослинка. І ось я вам зараз покажу, як за рік вона наросла. Ось починаючи від бордюрчика. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Ось таким килимом вона це все зайняла. Думаю, що вона б е, зайняла і більше місця, але тут ось це е, зіллячко. Забула знову, як воно називається. Я, до речі, його теж розсадила в горщики. Е, зайняло ось це все місце. Теж в планах його звідси прибрати, е, пустити по цій, по цьому квітничку тоненькому, тільки будру variegata, щоб не путалося. Зелену е, спробую так само е, посадити в горщики. Чесно кажучи, мені є при бажанні, якщо хтось має бажання, легше просто взяти такий добрий кусень і відправити в відкритою кореневою. Вона, здається, взагалі невбиваєма, вічно зелена. І одна, і друга в мене зимувала. Зелена вимокала, але весною дуже-дуже скоро набрала свої гілочки, як ви бачите, цвіте. Variegata теж зимувала, не вимокала у мене, така вона і була. Тільки були ось тут рожеві, рожеві плямки. Я показувала зимою, були ось тут рожеві плямки. Зараз вона така біла, молочна. Пробувала я зелену, не знаю, як з варігатним листячком висаджувати на сонце, не росте вона на сонці. От якщо півтінь, чи навіть повна тінь, вона прекрасно себе почуває. Ну, відповідно, тут поливається все, і їй достатньо вологи, щоб рости. Наготувала вже горщики, суміш торфу з землею. І так як бачила відео не одне, що будра прекрасна не тільки ґрунтопокривна рослина, а й ампельна рослина. Тут вона просто росте і вкорінюється, а якщо висадити в горщики, ось знайшла два горщика, помию їх і хочу спробувати одну зелену і одну варігатну посадити і підвісити в півтінь. У мене є півтінь, де підвісити. І хочу подивитися, яка буде різниця між самими вітками, ті, що вона опустить. Ну, це не вітки, це якби такі виходять довгенькі такі ось. О, відірвала. Ага, це вже я тут проривала все і відірвала. Добре, хай лежить. Не знаю, коли її вкорінювати. Я взагалі все роблю так, знаєте, як вам сказати, пробую, пробую, дивлюся. Будру ще не вкорінювала. Вона мене це перший рік, дала їй розростися, щоб показати, як вона виглядає. Кого буде цікавити, будь ласка, коли будуть саджанці, звертайтеся на вайбер до мене. З задоволенням вам відішлю новою почтою. І ось поки тут виколупувала зілля, побачила рослинку, яку я висаджувала два роки тому. Не знаю, як вона вижила. І перший раз бачу її квітування. Називається вона Деція. Одна з рослинок мого дитинства. Я її дуже хотіла, дуже довго вибирала. І вона, оце перший раз я бачу її квітіння. Я так думаю, або в нас казали серце, волове серце, ну гарна квіточка.
І я так думаю, що я її просто виривала. В мене дуже багато росте ось цього, як же ж він називається, молочай чи як. Я раніше дуже багато е, е, як же, аквілегії виривала, тому що дуже подібне листя. Ось зараз вам покажу. Ось аквілегія вже зараз буде заквітувати. Ось так от воно росте, дуже подібне листя. Ось і ось. Просто вони різних кольорів і буває і таке світліше листя. А тепер я, перед тим як вирвати, беру ось так і дивлюся. Молочко, якщо, якщо іде жовтеньке, значить це молочай. Якщо не йде, значить я його не вириваю. А де молочко? Так, незрозуміло. Де молочко? Тільки що було молочко. <laughs> Тому що я... Ну, жовтеньке таке молочко тіче ось тут. Ось, бачите, в мене вже пальці жовті. Тоді я вириваю. У мене дуже багато молочаю, а аквілегію я люблю, я її розсаджую кругом. І видно, просто не подивилась на листя. Ось я її підставила, ось молочай, а ось дейція. Бачите? І дуже подібне листя. Дуже подібне. І видно, я її просто висмикувала. Обов'язково її пересажу, тільки пошукаю інформацію. Може, дівчата, ви підкажете, коли її саме пересаджувати. Дуже хотіла цю рослинку і дуже її чекала. І ось така рада, що в мене хоч одна квіточка є. Не пам'ятаю вже сорту, треба дивитися. Я навіть не знаю, чи я зберегла ті записи, тому що я писала сорт. Я дуже довго його обирала, бо там є якісь сорти, які квітують буквально недовго, а є, які квітують на, ну, досить великий період. І я обирала та, що переносить сонце. Бо є взагалі для півтіні, а ось я вибирала. Треба буде пошукати записи, чесно кажучи. А, може, дивилась, що я її не знайшла, думала, що не прижилася, а вона прижилася і ось квітує. Дівчатка, підкажіть, будь ласка, коли її можна пересадити? Я дуже цю рослинку хочу, і вона тут заважає явно. Тим більше тут перекопувалося все, викопувалося. Ну, перекопувалося, викопувалося, а піон он знов виліз. Півонія, оце, здається, біла, тут в мене сиділа. Бо тут, ну, явно, ну, ну куди? Ну, я розумію, відквітне, я її обріжу. Але тут висаджений смарагд. Або смарагд просто буду піднімати, а тут буду вже формувати, а там буде тільки стовбур.
Ну так, в мене, да, дуже-дуже щільно, тому що, ну, стільки рослин і все якби хочеться, але куди його все насадити? Мені дуже подобаються садочки, де кожна рослинка метр, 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 метр. І з кожну рослинку видно. І люди мають таке терпіння чекати, поки ця рослинка виросте і, і займе цю площу. Ну, я їх завжди накупую, насажу, а потім дивлюся, <laughs> що викопувати, що живе, що не живе. І ще одне прохання. Ось в мене от тут щось виросло. Це ж не могли айстри на, на, насіятися самі. Ось, це ж не айстра. Ні. І так, як щось хоче квітувати. Може, це цей вербенник? Звичайний, чи як десь він там, забулося, як, як він точно, бо вербенники є різні. Може, це цей вербенник? Підкажіть, будь ласка. Ось так виглядає. Мені здається, що це цей вербенник, який такою свічечкою жовтою е- випускає. Але його тут не було, де він тут взявся? Бо я отут розчищаю місце, щоб моя е- гортензія конфеті гарно квітла. І тут все на кучу. Пробую тут все позвільняти, щоб їй було місцечко, щоб її зараз замульчувати, підживити. Хоча от дивлюся, мої ґрунтопокривні рослинки нікому не заважають. Вони так гарненько всі ростуть, якось домовляються з іншими рослинами, і все гарно виходить. Тому що полоть я не хочу. Ну, не люблю я полоть. Ось дивіться, яка краса. Боже, просто чудо. Дуже хотіла її, цю рослину. Ось так у мене квітничку. У мене їх багато, я просто по зонах порозбивала і так випробую, кому погано на сонці пересаджую на, в півтінь, кому погано в півтіні пересаджую на сонце. Це в мене квітник не замульчований. О, я дивлюся, що, що це в мене тут таке. Може, це виноград? Бо тому що тут були виноград, я його не знаю скільки років один за другим, і кожен раз я, я витягувала і витягувала цей виноград. Видно, десь корінчик лишився. Не сорту нічого я не знаю, бо ми його зразу звідси прибрали. Тут дуже, дуже мало місця, і не хотілося ставити якісь решітки і так далі. Ой, пустила плющики собі, бачите, ось плющики пустила. Хай вони собі мені затягують, а тут ґрунтопокривні. І ось так. Так що працюємо, готуємося до сезону літо-осінь.
двадцять двадцять п'ять. Україна буде квітнути. Всім мирного неба. Дякую.